Прикарпатців закликають віддавати шану полеглим героям. Щодня о дев'ятій годині загальноукраїнська хвилина мовчання. Військові та представники влади закликають водіїв і пішоходів зупинитися і вшанувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя, захищаючи Україну.
Кожного дня о дев'ятій годині загальнонаціональна хвилина мовчання. У Коломиї з особливою шаною пам'ять полеглих побратимів та усіх військовослужбовців, які поклали життя у боротьбі за незалежність України, вшановують військові десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Прошу вшанувати світлу пам'ять полеглих воїнів.
Зупинитись на мить о дев'ятій годині ранку для вшанування пам'яті героїв військові десятої бригади закликають перехожих і водіїв.
Це було би проявом усвідомлення всього українського народу за те, що Україна перебуває у війні і наших полеглих треба гідним чином пам'ятати. Мусимо віддати хоча б кілька наших секунд нашого життя в пам'ять за наших побратимів. Всіх наших загиблих хлопців, не тільки наших, а всіх військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії та інших підрозділів.
Дотримуватись хвилини мовчання усіх коломиян та гостей міста, де б вони не були – вдома, на ринку, серед вулиці чи на роботі, закликає голова громади Богдан Станіславський. Він каже, це наш обов'язок – зупинитись на хвилинку і подякувати за сьогоднішній день.
В час військової агресії Російської Федерації ми маємо завжди пам'ятати про наших героїв. Тих, що на небі Царство Небесне, а тих, що на фронті, ми маємо їх завжди молитвою згадувати. І для вшанування наших загиблих героїв ми завжди кожного дня в дев'ятій годині, згідно указу президента України, відбувається така хвилина мовчання. Я закликаю наших коломиян, всіх гостей нашого міста, нашої громади, щоб ми дотримувались цього указу. Особливо ми знаходимося на місці пам'ятному меморіалі біля нашої десятки. І в час, коли ця одна хвилина відбувається, закликаю водіїв і пішоходів зупинитися, схилити голову в молитві.